Вітаю на каналі магазину WookiUA. Сьогодні поговоримо про захисний чохол-накладку IMAK Airbag MAX Case для Xiaomi Redmi Note одинадцять. Продукт виготовлено із прозорого силікону, що дозволяє йому не приховувати природньої краси смартфону, а також майже не впливати на його масогабаритні показники. Кути чохла обладнані посилювачами, аби він міг захищати ваш пристрій не тільки від подряпин і затертостей, а й у випадку падіння. IMAK Airbag MAX Case виготовлено у відповідності з анатомією смартфону, і тому він упевнено на ньому сидить, залишаючи у вільному доступі всі порти та технологічні отвори на девайсі, кнопки захищені дублікаторами. Зручно влаштувавшись на смартфоні, аксесуар формує над площею його фронтальної панелі невеличкий бортик, аби ви могли спокійно класти його обличчям вниз, не боячись подряпати. Придбати IMAK Airbag MAX Case можна в нашому магазині. Посилання шукайте в описі цього ролику. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!